Самітний білий парус лине у голубій морській імлі. За чим він мчить чужі країни, що в рідній залишив землі?
Біліє парус одинокий в морськім тумані голубім. Пощо пливе він в світ широкий? Що кинув він в краю своїм?
В тумані моря голубому, там корабель, мов дальній дим. Що він шукав в краю чужому, що загубив в краю своїм?
Одинокий парус на морі в синім тумані, в які краї він лине зараз, що кинув в рідній стороні?
Бурхоче вітер, хвиля грає, і щогла хилиться гнучка, а він пак щастя не шукає і не від щастя утіка. Під ним блакить ясніша неба, над ним проміння злотом б'є. Йому ж свавольцю бурі треба, неначе в бурі спокій є.
Белеет парус одинокий в тумане моря голубом.
Играют волны, ветер свищет, и мачта гнется и скрипит. Увы, он счастья не ищет и не от счастья бежит. Увы, он счастья не ищет и не от счастья бежит. Под ним струя светлела зури, над ним луч солнца золотой, а он мятежный просит бури, как будто в бурях есть покой. А он мятежный просит бури, как будто в бурях есть покой.